Всім привіт! Мене звати Люба. Сьогодні я хочу подивитися в Аврорі, чи є товари першої необхідності, та переглянути товари по акції та новинки. Магазин Аврора зустрічає нас ходовими товарами. За 49 гривень світлодіодний ліхтарик. Я раніше вже його показувала. Працює він на батарейках, які йдуть в комплекті. Кнопочку потрібно затискати. Також має магніт. Люди його розібрали. Ліхтарик в асортименті по 14 гривень. Різних кольорів. Я хотіла один включити, але в мене не вийшло. На жаль, кожному щось бракує. І один залишився ось такий. І він зато працює. Пальне сухе, 6 таблеток в упаковці за 44 гривні. Невеличка коробочка для використання в побутових цілях, розпалювання багаття, а також обігріву чи приготування їжі. Час горіння 10 хвилин. 129 гривень пальник для газового балона. Ось так він виглядає. З п'єзозапалом. Матеріал метал, пластик та кераміка. За 74 гривні балон газовий, портативний, універсальний. Газ, вогонь пекельний, демосезонний. 400 мл. Пише, що універсальний балон. Всі інструкції прописані. За 88 гривень пістолет для силіконового клею. Потужність 4 Вт. Невеликого розміру. Матеріал сталь та пластик. І за 24 гривні до нього клей силіконовий для пістолета.
4 стриження. Шоколадка Альпінела по акції 19 гривень. Різні смаки. Дуже великий вибір гірлянд від мережі. На жаль, на батарейках я не знайшла. Люди розібрали. За 169 гривень можна себе потішити. Адвент-календар. 165 грам. Календар очікування Нового року. Шоколадний набір. Молочний. Ці календарі зараз дуже популярні у TikTok. За 27 гривень появилися ось такі красиві людяники. Ялиночка, сніговичок. Для дітей просто щастя. І ведмедики є. А тепер чоловіче щастя. Набір ключів гайкових. 199 гривень. В комплекті 6 штук різного розміру. Виробник Китай. Я завжди кажу, що таке можна купляти тільки для домашнього використання. За 49 гривень терка конусна на каркасі з пластиковою ручкою. Виробник Україна. Сковорідки по акції з антипригарним покриттям. 189 гривень оранжевого кольору. Але щось трошки вони поцарапані. Треба приходити в магазин і вибирати детально. 26 см в діаметрі. Ось ця вже трошки краще. Також сковорідка за 299 гривень з покриттям. Двох кольорів – зелена та рожева. Ось так виглядає. Мені сподобалась ось ця металева миска. Півсфера. Коштує вона 109 гривень. За 88 гривень металева миска 2 літра. Тоже дуже пристойно виглядає. Раніше не бачила металева фляга 180 мл.
Ось такій коробочці продається. Коштує 69 гривень. Годинник настінний 159 гривень. Є різних дизайнів. Можна вибрати на свій смак. Мені найбільше сподобався ось цей. А вам який? За 69 гривень будильник. Ось так він виглядає. На мою думку, дуже пристойно. На батарейках. Знайшла ось такий набір для випічки. Форма для кексу, велика форма і вінчик. Ціну ви бачите. За 55 гривень вінчик для збивання молока, капучинатор. Хороша річ для тих, хто любить каву з молоком. Насправді він гарно збиває. За 49 гривень ось ці милі чашечки з зайчиками. По акції зараз можна купляти. Також по 49 гривень появилися ось такі чашки з надписом різних кольорів в асортименті. І за 59 гривень новорічні. Із малюночками. Дуже класні тарілки, шикарно виглядають. Діаметр 25 см. По боках орнамент. Виготовляє Україна. Ціну ви бачите. І знову милі тарілочки із кроликом. Ціна такої 59 гривень. І ось мені вдалося залапати такі повербанки на 10 тисяч. Є білого та чорного кольору. USB йде в комплекті. Ціна такого 449 гривень. Цукорниця 34 гривні. З ложечкою. Красивий візерунок. Пластикова.
За 55 гривень ось така ємність для сипучих. Я люблю зберігати в таких коробочках. Новинка за 19 гривень. Контейнери харчові 0,9 літра. Є різних кольорів. Квадратної форми. За 29 гривень банка скляна з кришкою та ложкою. 199 гривень підставка для столових приборів. Серединка для ножів і по боках що хочеш. Є двох кольорів – біла та чорна. Дуже стильно виглядає. По акції 19 гривень 285 мл. Ось такі склянки з гарним малюнком. Та за 27 гривень 325 мл. Висока склянка. Уже без малюнка. За 99 гривень маса для ліплення. Дуже гарні насичені кольори. Пише, що багато разового використання. У наборі 12 кольорів. Дуже яскраві і класні. По акції олівці двосторонні 12 штук, 24 кольора. Гарна пропозиція. 249 гривень. Лялька в коробці. Набір іграшковий, будинок з меблями. 399 гривень. Має мати вітальню, спальню, кухню та ванну. Ось так має виглядати. Розміри прописані. Набір іграшковий, кухня в коробці 149 гривень. Та касовий апарат 299 гривень. Ось і кухня. Різнокольорова. За 99 гривень ось така лялька в ракушці. До неї багато чого ще йде в комплекті.
Мені сподобався ось такий велосипед. В ньому має прокручуватись колеса. Коштує 169 гривень. І про хлопчиків не забули. По акції 44 гривні ось такі машинки різних кольорів, меншого та більшого розміру. Багато нових блокнотів появилося різного дизайну. Смугасті, з вазоночками. Цей мені сподобався. Подивлюся ціну. Коштує такий 34 гривні. Дуже красиві малюнки. Є різних видів. І на спіральці, і прошиті. Красивий дизайн в клітинку. Також дуже симпатичний. І внизу багато ще є. Для дітей. Ану, признавайтеся, хто має багато блокнотів і в них нічого не пише. Ціна стартує з таких блокнотиків по 9 гривень. За 44 гривні скарбничка металева синього кольору з таким цікавим дизайном. Вона легко відкривається, дуже зручно. За 49 гривень ось такий дзвіночок декоративний для коханого, щоб каву приносив. Та сувенірний дзвіночок за 24. Ось такий підсвічник за 25 гривень. За 29 гривень ось такий скляний круглий підсвічник. Красивий. Та по 44 гривні підсвічники. Кругленькі, золоті. Симпатичний. Прикраса ялинкова по 39 гривень. Ангелятко. Дуже миле. Є різних кольорів. Червона та зелена.
По 39 гривень прикраса ялинкова перламутрова. Дуже красиво виглядає, переливається. Комусь на подарок. 59 гривень набір таких кульок. Асортимент новорічних прикрас в Аврорі вже великий. Є з чого вибирати. 49 гривень. 64 гривні. По 3 штучки. І такі маленькі ще є. По акції зараз меламінова губка 9 гривень. Освіжувач повітря. Гірська свіжість. Засіб для миття підлоги. Профі. Гель для унітазу. Засіб для прання 1 кг. Гель для прання. Це все по акції. На Чорну п'ятницю також буде багато товару по знижках. Наприклад, такий масажер. 44 гривні буде коштувати. Серветки по акції 22 гривні. Сушарка для взуття. На Чорну п'ятницю буде коштувати 119 гривень. Працює від мережі. Звичайна ціна 149. Рюкзак молодіжний, також зараз по знижці. Так він виглядає. Ціну на нього ви бачите. Чоловічий дезодорант 25 гривень, шаума 69, шампунь 37. В асортименті по 49 гривень гель для душа чоловічий 250 мл. Щітка зубна 14 гривень, паста за 44. І, звичайно, пінка для гоління буде по акції. І, звісно, по акції канцтовари, фломастери, маркери, олівці. Зошит 24 аркуша по 5 гривень та 12 аркушів за 2,50. Багато є різних шапочок. Для жінок, чоловіків, дітей можна приходити та вибирати. Ціни різні.
Серветки по акції вологі дитячі 120 штук в упаковці за 29 гривень. 22 гривні. Серветки паперові, двошарові. 90 штук. Крем під очі освіжаючий 55 гривень та крем для обличчя 88 гривень. Виготовляє Україна. Для нормальної та схильної до жирності шкіри. Про цю продукцію люди відгукуються добре, але на собі я не пробувала, радити не можу. Скраб для обличчя по акції 27 гривень. Алоє Вера. Маска для шкіри обличчя в банці за 55 гривень. Ось такій коробочці. Та за 15 гривень ось така масочка. За 22 гривні крем для рук в баночці. Гарний. Масажер для ніг 27 гривень. Для тих, хто багато ходить. Масажер для голови 22 гривні. За 42 гривні крем для ніг 300 мл. Велика упаковка. Український товар. Як ви ставитесь до такого дизайну на товарах? Завезла в Аврору ось такі косметичні пов'язки. Коштує 69 гривень. Є різних кольорів: жовта, зелена, фіолетова, рожева. За 32 гривні по акції крем-гель для душа. Ти красава. Ля, ти киця. Цікаві упаковки. Ну і звісно, купила я на 252 гривні. Взяла ось таку чашку із зайчиком. Освіжувач повітря, гірська свіжість 34 гривні. Взяла цей скраб, подивлюсь.
Ось таку прикрасу. Свічки вам не показала, бо це остання упаковка була 34 гривні. Горшечок такий я показувала вже раніше, 39. І ось ця маска. Дякую всім за перегляд мого відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Всім хорошого дня та мирного неба!